Привіт! Сьогодні я хочу познайомити вас із десятьма візуальними стилями реклами, створеної за допомогою штучного інтелекту. A I вже перестав бути просто технічним інструментом. Він став справжнім візуальним автором. Він створює кадри, що поєднують у собі моду, арт-дирекшн, гіперреалізм і навіть фантастичні візуальні історії. У цьому відео я зібрав приклади рекламних прийомів, які часто використовуються в A I-візуалізації, від апетитної їжі та макроефектів до анімованих сцен, арт-естетики і унікальних подач продуктів. Кожен із цих стилів може надихнути вас на нові ідеї, концепції або навіть створення власної візуальної кампанії. Якщо вам цікаво, підтримайте це відео лайком і підпишіться на канал A I Train. Попереду ще багато крутого контенту про те, як штучний інтелект змінює світ реклами, моди і креативу. Поїхали! Анімовані рекламні кадри – це один із найбільш універсальних та легко застосовних форматів. Штучний інтелект здатен не лише згенерувати зображення, але й додати до нього рух, легке мерехтіння, пульсацію світла, коливання об'єкта, зациклену анімацію логотипа або ефект паруючого продукту. Такі візуали миттєво привертають увагу і чудово працюють у цифровому середовищі. Перевага в тому, що A I дозволяє створювати такі анімації буквально з нічого. Із звичайної картинки можна зробити зациклений рекламний візуал без зйомок. Це економить ресурси, час і відкриває візуальні можливості, які раніше вимагали цілу команду дизайнерів. Арт-візуалізація. Штучний інтелект дає змогу перетворити рекламу на мистецтво. І не в переносному, а в прямому сенсі. Звичні всім продукти – пляшка води, крем, кросівки, телефон – подаються як арт-об'єкти, візуалізовані в незвичній стилістиці. Від галерейного мінімалізму до неосюрреалізму. Це вже не просто товар, це візуальне висловлювання, частина естетичної концепції. Такий підхід підсилює сприйняття бренду. Він виглядає не як продавець, а як учасник візуальної культури. Створює вірусний ефект. Незвичні арт-кадри частіше зберігають, репостять, додають у колекції. ШІ дає змогу робити це масово, швидко і в десятках унікальних стилів. Взаємодія з персонажем. У таких кадрах персонаж, чи то модель, аватар або стилізований образ, взаємодіє з продуктом. Тримає його, пробує, дивиться на нього, передає емоцію. Це додає сцені людяності та залучає глядача, особливо якщо кадр імітує реальний лайфстайл або інфлюенсер-контент. Продукт у середовищі. Продукт розміщується в певному середовищі – лісі, футуристичному місті, пустелі або підводному світі. Такий підхід додає настрою, контексту і візуальної історії. Він допомагає пов'язати продукт зі стилем життя, емоцією або конкретним місцем. Завдяки ШІ ці середовища можуть бути повністю вигаданими, створюючи сюрреалістичні, брендовані світи, які водночас здаються абстрактними і емоційно справжніми.
Розріз продукту, візуальне розкриття. Розрізи, прозорість і шаруваті текстури – це візуальні прийоми, які розкривають внутрішню структуру продукту, особливо ефективні для їжі, напоїв, батончиків або капсул, демонструючи смак і склад. Такі візуали не лише привертають увагу, а й утримують її. Глядач інстинктивно продовжує дивитися, щоб побачити, що всередині. Це техніка, яка працює і як естетика, і як візуальний гачок. Соковиті бризки та динамічні ефекти. Краплі, лід, сік і бризки викликають відчуття свіжості, смаку та енергії. Вони динамічні, яскраві й емоційно насичені. ШІ здатен посилити ці елементи до рівня гіперреальності, роблячи кадр майже їстівним. Такий візуальний прийом не лише надає зображенню відчуття свіжості й живості, він також спрямовує й утримує увагу глядача саме в момент максимальної візуальної інтенсивності.
Продукт у макросвіті. Надзвичайно крупні плани розкривають деталі – краплі, текстури, блиск упаковки. Такий стиль робить продукт більш тактильним, дорогим і асоціюється з турботою або преміальним доглядом. ШІ також дозволяє створити ефект, за якого продукт здається гігантським завдяки візуальному контрасту. Наприклад, коли навколо нього працюють мініатюрні люди, які його полірують, збирають або дбайливо подають. Такий художній прийом підсилює відчуття цінності і підкреслює ідею ручної турботи про продукт.
Інтерактив із продуктом. Кадри, в яких продукт торкаються, натискають, розпаковують або вмикають, підсилюють залученість глядача. Це імітація тактильності, навіть через екран. Особливо ефективно працює з технікою, косметикою та будь-чим, що передбачає фізичну дію. Такий підхід перетворює взаємодію з продуктом на своєрідну гру або перформанс. Дає змогу поглянути на нього під іншим кутом, відчути його живість і функціональність. Гіперболічність. A I дозволяє вивести продукт у візуальний простір, де все виглядає надмірно досконалим або нереально великим. Окремий підхід у межах цього стилю – гіперболізація масштабу, коли продукт виглядає гігантським порівняно з навколишнім світом. Наприклад, крем у баночці, що стоїть посеред міста як архітектурна скульптура. Ніби він існує поза межами звичайної реальності. Гіперреальність у рекламі – це вже не про функцію, а про візуальне відчуття абсолюту.
Ну і, звісно, смачна реклама їжі. І якщо говорити відверто, реклама їжі завжди була однією з найулюбленіших серед глядачів. З самого початку історії візуального маркетингу триває гонитва за максимальною реалістичністю і апетитністю. А з появою A I ми отримали новий рівень – гіперреальність. Кадри, які виглядають смачніше, ніж справжня їжа, соковиті бургери, розплавлений сир, пара, краплі соусу. A I створює зображення їжі, що викликають апетит з першого погляду. Це потужний емоційний візуал. Він не просто продає, а пробуджує бажання. Такий стиль ідеально підходить для реклами фастфуду, десертів, напоїв та здорової їжі. На цьому випуск добігає кінця. Очевидно, що всі ці стилі та візуальні прийоми постійно змішуються між собою, утворюючи нові гібриди. Але це вже зовсім інша історія. Підтримайте це відео лайком і підпишіться на канал A I Train, щоб не пропустити нові випуски і підтримати український контент у сфері креативного A I. До зустрічі!